Кажуть, розум без книги – це птах без крил. Книга – одне з найбільших див, створених людиною. Раніше майже у кожному домі була своя невеличка бібліотека. Люди колекціонували та збирали книжки. Без книжок не уявляли свого життя. Зараз ми дивуємось, навіщо книжки? Адже всю цікаву та потрібну інформацію можна знайти в інтернеті або ж купити невеличку електронну книгу, яка буде компактною та зручною. З тих пір, як люди навчилися писати, всю свою мудрість вони довірили книгам. Книги відкривають нам світ, допомагають уявити минуле, заглянути в майбутнє. Шлях розвитку книги був довгим і складним, який тільки матеріал не використовували люди для їх виготовлення. Глину, листя та кору дерева, шкіру тварин, бамбук, папірус та шовк. Перші паперові книги з'явилися в Єгипті в тринадцятому столітті. Їх тривалий час писали від руки, тож один екземпляр виготовляли п'ять-сім років і коштував дуже дорого. В п'ятнадцятому столітті був винайдений спосіб друкувати книги. Перша друкована в Україні була видана Іваном Федоровим у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові. Називалась вона «Апостол». Цікаво знати. В дві тисячі четвертому році в Росії видали книгу під назвою «Найбільша в світі книга для малят». І хоча в ній всього чотири сторінки і дванадцять віршів, висота примірника становить шість метрів, ширина три метри, а вага цієї книги гіганта чотириста дев'яносто два кілограми. Та все ж таки сісти з філіжанкою кави та торкатися сторінок книги дає нам можливість відчути якусь причетність до історії, про яку ми читаємо. За допомогою книги ми можемо зануритись у цікавий світ, подорожувати, переживати разом з героями невдачі та радості, кохання та зради. За деякий час герої книг стають нам як друзі. Ми їх розуміємо або ж осуджуємо, намагаємось дати пораду. Та як же створюється книга? Які етапи вона проходить до того, як потрапити до рук читача? Дивіться далі. Зараз на полицях магазинів книги різного жанру на будь-який смак. Ціни на так звані друковані історії досить високі. Заходячи в магазин, ми не розуміємо, чому книжка так дорого коштує. Звертаємо увагу на вартість, але навіть не замислюємось, скільки праці було вкладено в одну книжку. Та взагалі, з чого починається її життя і у скільки етапів проходить.
Книга починається з знайомства з автором. І е, це не простий процес, бо авто, для автора його рукопис, видання – це як маленька дитина, тому він шукає найкраще видавництво, де всі його мрії могли б реалізувати. Тому, знайомлячись з автором, знайомишся з текстом, матеріалом і намагаюся завжди через очі ловити ті думки, ті надії, які автор хоче вкласти, десь не може цього сказати.
Цікаво знати, дванадцять самих крихітних книг світу вміщається в одній столовій ложці. Серед них є мініатюрне видання Корану, словник англійської мови на дванадцять тисяч слів і Конституція Франції. Кожен автор книги намагається здивувати та зацікавити читача і не завжди знає, як це зробити правильно. Молоді таланти, які ніколи не мали справу з видавництвом свого творіння, губляться. З чого почати, що необхідно, щоб книжка потрапила до рук читача у найпривабливішому вигляді.
Коли перша книга видається людиною, трошки складніше, він не знайомий з цим процесом, не, нема такого ж тісного психологічного контакту. Але багато авторів, які роками, через рік чи через два приходять з наступним виданням, і це вже рідні, близькі люди стають. А, тому всі мої автори, хто видаються, я можу вважати своєю такою родиною, бо знаєш їх як близьких своїх. Але е, на сьогоднішній день інколи автори приносять е, чи близькі, чи родичі, чи онуки. У Ворді набрали текст, поставляли малюночки, тобто як студентська курсова робота зроблена, що це вже готове до друку. Але це ще дуже мало схоже на книжку.
Саме з цього моменту, коли автор переступає поріг друкарні, починається життя книги. Спочатку рукопис потрапляє у досвідчені руки редактора.
Редактор – це складна послуга, але будь-яка книга обов'язково приходить у нас вичітку коректора. Е, бо раніше якось, чесно скажу, я не дуже звертала увагу на текст. І якщо автор казав, що це все вичитано, все гарно, все добре, могли й друкувати. Але книжки беруть не тільки близькі, рідні чи дорослі люди, але і діти, вони вчаться по ним читати, це їх граматика, це <coughs> Тому коректор обов'язково книжку вичитує і виправляється, бо ще є одна біда. Автор завжди бачить на сторінках те, що має бути написаним, а не те, що реально.
Перше, на що ми звертаємо увагу, беручи до рук книгу, це обкладинка, її обличчя. Його створюють саме для привернення вашої уваги.
Після вичитки коректора, але кожна помилочка чи виправлення погоджується з автором, тоді вже робиться макет книги. Чи це більш простіше видання, чи це розкішне подарункове, це займає певний склад, робиться комп'ютерне макетування. І коли вже макет книги готовий, після того вона починаємо вже книгу друкувати. На сьогоднішній день багато видів друку пов'язані у книжці. Популярним залишається друк на ризографі, це друк фарбою, але для текстових блоків, де немає зображень, конкурентоспроможна ціна цього друку, немає інших альтернатив. Офсетний друк завжди, раніше книжки друкувалися офсетним друком і на сьогоднішній день друкуються. Це як і повнокольорові видання, видання насичені фотокартками, хай чорно-білими.
І нарешті починається створення самої книги. Насправді це клопітка справа. Видів друку декілька і у кожного свої особливості. Маленькі тиражі друкують на ризографі. Це вигідно, зручно та й якість видрукованого тексту на високому рівні.
Це гільйотина. На ній як ріжеться папір, так і готові книжкові блоки, і потім готові видання.
У цього чоловіка відповідальна місія, адже від його уважності залежить робота всього колективу.
Увага! Уважно треба працювати, слідкувати за розмірами, ну, як і на кожній роботі. Починається вся робота із різки, бумага приходить, ріжемо бумагу спочатку для печаті, для всього, потім обробляють її, всю бумагу, печать, друкують. І, і вертається все сюди. Потім робимо.
А далі видруковані та рівненькі папірці скріплюються та зшиваються на спеціальному обладнанні.
Згодом скріплені сторінки склеюють і таким чином формують вже повноцінну книгу. Ручна термоклеєва машина непроста у використанні, на ній важко працювати, потрібні фізичні зусилля та час. Та ця дівчина справляється з нелегкою справою швидко і майстерно.
З самого початку перевіряються книги, а вже потім вони потрапляють до мене. Я фальцюю обкладинки, так як мені потрібно, для того, щоб вони були рівно приклеєні. Потім я вставляю в термоклеєву машину саму обкладинку, провірені книжкові блоки, проклеюю їх. А далі вже майже готова книжка відправляється на обрізання до правильного розміру. І все.
Є ще шовко-трафаретний друк. Ця технологія дозволяє друкувати все і по всьому, адже є можливість наносити текст як на надтовстих матеріалах, так і на тих, що мають певний рельєф. Хоч зараз за допомогою нього книжки не друкують, але використовують з іншою метою.
Сама технологія друку залишилася як п'ять століть тому назад. Кожний відбиток робиться вручну. Так змінилися, з'явилися сучасні фарби, сучасна хімія, але праця важка. Якщо сюди кладеться заготовка, ось це зображення, воно переноситься тим, що сюди просто вже вимите сито, але накладається фарба, і отак продавлюється через оці ячеєчки фарби, попадає зображення. Ось ви бачите, вже сохнуть візитівки. Шовкотрафаретний друк чим гарний. Книжку ним не віддрукуєш, бо це занадто дорого, складно. Але якщо е, виходить книжка, вінілова обкладинка, як ми зазвичай е, звикли, то саме те золото чи срібло на обкладинці друкується тут.
Офсетний друк – давній спосіб друку книжок. Раніше, щоб створити текст, існували наборні матриці – літера до літери. Потім цю матрицю чіпляли на спеціальну машину і зображення переносилось на папір. З моменту винаходу офсетного друку минуло більше ста років, але цей спосіб залишився лідером у поліграфії. На це є вагомі причини: найвища якість відтворення оригіналу, більші тиражі в стислий термін та більші тиражі за мінімальними цінами.
На сьогоднішній день робляться плівки. От те, що з комп'ютера виводяться такі плівочки. І вони вже кладуться на металоформу і засвічуються. Тобто от сюди монтується, засвічується, і ця вже металоформа йде на офсетну машину для переносу зображення.
Коли книга вже готова, її ще раз ретельно перевіряють, гортають вручну кожну сторінку. Саме так народжується друковане джерело знань і вже зовсім скоро потрапить до вас. Кожен знає цей приємний аромат свіжої фарби на сторінках улюбленої, захоплюючої та цікавої книги. Книжки будуть популярні у всі часи, тим більше всі знають, що нове – це давно забуте старе. Тож частіше занурюйтесь у цікавий книжковий світ та пам'ятайте, у кожної книги є своя історія. З вами була програма «Я знаю як». До зустрічі за тиждень!